Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп для риб на 2025 рік. Значить, для риб буде дуже добрий цей рік, якщо вони зустрінуть своїх обранців серед незнайомих людей, тому що в оточенні знайомих вони виглядають надто холодними та неприступними. Така поведінка може дуже засмутити коханих людей, навіть більше, ніж можуть припустити риби. От. І взаємини риби зі своїми коханими стануть щасливими, якщо вони вчасно намагатимуться змінити свій характер. Значить, що чекає на рибу у 2025 році? Рік синьої змії. Ось ми побачимо. Ось риби, бачите, він дуже перенасичений планетами, цей знак. Сильно коливатиме зовнішнє середовище, від якого залежать риби. Сатурн створить двічі квадратуру з Нептуном. 18, значить, ну тут не квадратуру, а тут скоріше як з'єднання буде йти. От, Сатурн і Нептун. От. Нептун у рибах з'єднується із Сонцем. От, 28 лютого, а 2 вересня стане в опозицію до Сонця. Крім того, на осі Діва Риби пройдуть три затемнення. Вірніше, не три, а два. От. Ми ось подивимося. Ось затемнення, значить, 7 вересня. Тут, скоріше, одне буде затемнення. Це затемнення іде місяця, і воно буде тотальне, тобто повне затемнення місяця. От. І що далі? Ну, риби будуть допомагати оточуючим, підставлятимуть своє плече. Завдяки цьому вони знайдуть багато нових друзів. Щоправда, велика ймовірність, що коли рибам знадобиться допомога у відповідь, вони можуть її не отримати або отримати лише від небагатьох своїх товаришів. Риби ще більше підуть у свій ілюзорний світ і великий ризик не помічати граней між вигадкою та дійсністю. Щоб цього не сталося, рибам необхідно знайти колектив, в який вони вписуються, а з ідеєю якого вони поєднуються. Тоді будь-які завдання та проблеми риби вирішуватимуть із колективом. Значить, початок року пройде у пошуках сенсу життя, рік ближніх та далеких поїздок. Рибам захочеться відвідати старих друзів, далеких родичів або просто вирушити в подорож. У середині року справи риб можуть зупинитися, якщо вони не будуть у колективі, початися неприємності в сім'ї та на роботі. Це з вічним коливанням риб і незадоволеністю чітко позначити свою позицію, прийняти рішення. Не буде особливого натхнення і представники творчих професій, ще, що здатне нанести риб у депресію. І лише кінець року принесе відносну стабільність. На цей час, коли рибам потрібно струснутись і енергійніше діяти, щоб досягти успіху. Ось, ми дивимося на риб, і ось бачите, це початок року. Стоїть Сатурн, стоїть Меркурій, стоїть, значить, Нептун і з'єднується із місячним вузлом, от, який сходить. Це дуже сильне поєднання і показує, що рибам треба в цей час, значить, пристосуватись. І оце саме пристосування, яке, значить, відбудеться у їхній, майже сказати, день народження, це у березні, от, він покаже, до чого ж вони можуть пристосуватись. І далі на цьому треба вже робити акцент на цьому пристосуванні. От. І далі, значить, цей вузол буде йти весь час по рибам, і риби повинні за цей рік гарно пристосуватися до життя, до змін в житті, до різних обставин і так далі. Тобто або щось змінити кардинально у своєму житті, щоб це пристосування було ще більше у них. От.
І, значить, гроші, фінансове становище на початку року обіцяє бути стабільним. Рибам не доведеться думати про те, де ще підзаробити. От. І ми ось дивимося на це затемнення, яке буде у місячне у вересні, 7 вересня. От, воно буде повне і воно буде проходити, що Сатурн буде майже в останньому градусі риб, 29 градусів 32, значить, хвилини. А Нептун, він уже покине риби. Тобто вже коливань таких не буде, як було до цього. І, значить, рибам буде легше визначитись, що їм робити. От. А Сатурн буде їх заставляти все-таки сконцентруватися і діяти вже відповідно до тої мети, яку вони собі оберуть, тому що тут буде йти такий процес, що вони будуть пристосовуватись, і вже ідею краще не змінювати, а її краще втілювати в життя. Тобто те, що вони намітили, у цей період треба вже втілювати в життя. Це буде друга половина року, це буде вересень. От. І таким чином позначається, значить, для риб їхня направленість. І тут от показано, що і в цей час вони почнуть активно витрачати накопичений раніше капітал, роблячи часом непотрібні покупки. Тож велика ймовірність вже до середини року відчути нестачу коштів. От, краще їм не витрачати свої кошти, значить, треба більш, значить, бути обережним. От. І повинні вони проаналізувати, на що вони витрачали кошти, чи правильні вони були ці витрати, чи, може, вони були, ну, надмірними. От, і завдяки такій ревізії до кінця року риби зможуть впорядкувати свої фінанси і досягти вагомих результатів. Вони будуть напружено працювати, не відмовляючись від жодних пропозицій. Фінансова річка у цей період стане повноводною, риби знову займуться накопичуванням. Вони намагатимуться все зароблене не тільки зберегти, а й примножити. Обачність риб дасть хороший результат. На них чекають вигідні угоди та привабливі пропозиції щодо інвестування. Якщо в цей час хтось попросить гроші у борг, не відмовляйте йому. Можливо, дуже скоро саме ця людина прийде вам на виручку, коли ви опинитесь у важкій ситуації. Варто також подбати про те, щоб мати більше стабільну роботу, яка приноситиме постійний дохід. Не всім вільнолюбним рибам це до вподоби, але доведеться зробити цей вибір. Так, тепер гороскоп кар'єри. Доля представників цього знаку зодіака в тому, що вони постійно шукають своє місце під сонцем і часто змінюють місце роботи. Ми подивимося, ось це на кінець вже року, що ми побачимо. Ось риби, бачите, дуже хороші, сприятливі всі моменти от, в діяльності, тобто діяльність буде рухатись добре, і кар'єра так само. От. І рік 25-й сприятливий у цьому плані. Риби нарешті знайдуть те, що шукали. Вони відчуватимуть, що саме на цій посаді їхні професійні риси розкриються з повною силою. Робота принесе задоволення та радість, а кар'єра різко піде вгору. Протягом року можна буде піднятись не на одну сходину кар'єрними сходами, а відразу на кілька. Такий сприятливий розклад на роботі наповнить риб енергією та наснагою. Риби просто світитимуться від щастя, відчуватимуть, що досягли піку своєї кар'єри. Іноді завдання, які стоять перед рибами, виявляться надто складними, але це лише принесе радість. Рибам подобається долати перешкоди, тож невеликі проблеми на роботі не пригнічуватимуть їх. Більше того, ніхто і ніщо не зможе зіпсувати їхнього позитивного настрою на роботі. Нова висока посада має на увазі, що потрібно нести ще й відповідальність за своїх колег та партнерів. Риби всіляко намагатимуться викликати до себе прихильність, багато спілкуватись будуть і більшу частину часу проводити з колегами. Це дозволить уникнути багатьох конфліктів, але може негативно позначитись на сім'ї, тож варто вибрати золоту середину. Гороскоп здоров'я для риб. Це дуже сприятливий період для здоров'я. Можуть виникнути різні нездужання, особливо В опорно-руховому апараті варто берегти суглоби від навантаження. Якщо не слідувати рекомендацій, то великий ризик ускладнень, аж до госпіталізації. Бережіть суглоби від переохолодження, а також вживайте менше солоної їжі. На тлі цих нездужань у риб може розвинутись нудьга. Вони легко впадатимуть у депресію, що призведе до порушень сну. Не намагайтеся лікувати цей стан алкоголем, це лише посилить процес. Найкраще записатись до спортзалу чи басейну, більше гуляти на свіжому повітрі. Ті, хто страждає на алергію, шкірні захворювання, теж зіткнуться з загостреннями. Важливо при цьому лікувати не тільки зовнішні ознаки захворювання, але й серйозно обстежити, щоб знати причину та джерело цієї недуги. Можливо, страждає якийсь внутрішній орган, і шкірні висипання лише сигнал. Риби дуже емоційний знак, тому якщо виникне нервова обстановка, краще відразу приймати заспокійливе, ніж доводити себе до неврозу. Зірки рекомендують більше слухати гарної музики, пити заспокійливий чай та розслаблятися хоча б на вихідні. Під кінець року на риб чекає часті застуди, так що стежте за тим, як ви одягаєтесь на вулицю, і не давайте організму перехолоджуватись. Більше оптимізму та позитиву, щоб настрій був завжди піднятим, і тоді багато хвороб відступлять самі собою. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі риби, у 2025 році всього найкращого, здоров'я, щастя, успіхів, і всього, що ви собі бажаєте. До побачення. Спасибі за увагу.